Лаймкват Таварес. Лаймкват, на відміну від багатьох лимонів, готовий для споживання у будь-якій стадії стиглості, від зеленкуватого і до зовсім жовтого. При цьому великої різниці у смаку нами не відчулось. Приємна освіжуюча кислинка плода відрізняється від класичного лимона більшою водянистістю при достатньо високій концентрації. Вдало доповнюється хвойно-лаймовими нотками їстівної шкірочки, що грає чи не основну скрипку в даному смаковому оркестрі. Цедра Тавареса не гірка, хоча й має складну ефірну будову, яка аж щемить. Тонкувата і доволі тверда шкірочка потребує жування, в той час як м'якіть розчиняється у роті непомітно. До чері лаймкват ми так і не спробували, але у свіжому вигляді, чи для додавання у салати, йому нема рівних, адже Таварес по своїй суті – маленький лимончик, і його зручно використовувати, коли потрібна невелика порція лимонного соку.